Масштабне будівництво одної з найбільших транспортних артерій Києва, яке затягнулося аж на 20 років. Моя сьогоднішня ціль – збудована частина Подільського мостового переходу. Це не тільки арковий міст через Дніпро, це ціла система споруд, які з'єднують Поділ та великі житлові масиви лівобережного Києва в Деснянському та Дніпровському районі. Моя сьогоднішня прогулянка по мостовому переходу проходитиме через майбутні шляхи нової гілки метрополітену.
Зараз я на території будівництва аркового мосту через Дніпро, і тут потрібно бути обережним. Вон там знаходяться такі будочки, в яких є охоронці. От. Нібито там нікого немає, але я бачив, там приїжджала машина і ходили якісь люди. Тому я зараз швиденько піднімусь на сам міст, і там вже можна буде знімати нормальний матеріал. Зараз я знаходжусь на самому арковому мосту, але я знаходжусь в тій частині, де повинні їздити потяги метрополітену. Отже, ось це йде такий довгий шлях для потягів. Ось де якась конструкція невідомого призначення з коліщатками. Я би на ній поїздив, але навряд чи я на ній поїжджу. Не знаю, навіть не маю ніякого уявлення, для чого вона. Отже, тут повинні їздити потяги метрополітену. От. Ось один шлях, і там паралельно йде йому ще другий. Але я туди не піду, можливо, піду пізніше. От. І між ними знаходиться ось такий простір пустий. Тут повинні проходити різноманітні комунікації. Труби, водопостачання, теплотраса, каналізація. Та по бокам будуть ще розміщені підставки для кабелів. І це все йтиме вон ту сторону. Так, знизу вода. Дніпро.
Ну що ж, а я рухаюся далі. Зараз я в частині, де повинні їздити потяги метрополітену. От. І щоб потрапити на гору цього мосту, там, де повинні будуть їздити машини, потрібно буде злізти он по тій драбинці, так, потім перейти по цьому місточку і залізти всередину арки. Ось тут можна пролізти. Так, далі по арці спокійненько повземо-повземо. Виходимо на ось цей місток. Далі по цій тоненькій досочці переходимо і все. Ми на верхній частині мосту. Також на арковому мосту на даний момент можна побачити ось такі труби, металоконструкції. Отже, вони є тимчасовими. Їх потім вже після будівництва самого аркового мосту приберуть. По проекту даний міст, точніше його частина проїжджа для метрополітену та для автомобілів, повинна бути вище основної естакади, яка йде на Трухановому острові, десь на метр. Тому що поки що ця частина тримається на тимчасових опорах, і коли їх приберуть, весь ось цей арковий міст опуститься приблизно на метр. Далі буде цю розбіжність видно, я вам її потім покажу. Ось, до речі, це місце, де естакада з'єднується з арковим мостом через Дніпро. От як бачите, різниця десь в 1 метр є між естакадою та мостом через Дніпро. Ну все, міст ми вже пройшли. І зараз рухатимемося далі. Зараз нам потрібно вести себе тихіше, бо тут знаходяться поселення будівельників і, можливо, охоронців. Тому зараз ми будемо обережними. Отже так, ми зараз рухаємося тихенько, навприсядки, щоб нас не побачили. Вон де якийсь автомобіль новий, схоже, недавно сюди заїхав. Тому є підозри, що тут все ж таки хтось є.
Ну все, ми пройшли небезпечну зону, залишили її позаду. Тут вже нікого нема. А он де ще раз те місце, де міст з'єднується з естакадою на Трухановому острові. Отже, минувши ось цю територію, на якій живуть будівельники та охоронці, ми вже далі можемо спокійно йти, адже на цьому місці, на цій території є драбина, по якій вони можуть швидко піднятися на міст. Зараз ми рухаємося в напрямку майбутньої станції метро, яка зватиметься Труханів острів. Вона ще повністю не готова, а готова тільки в деяких конструкціях. Зараз я вам її покажу. Ось я вже прийшов на станцію Труханів острів. Зараз я тут зроблю невеличкий перевал, відпочину, підзаряжу камеру і розповім вам про цю станцію вже більш детальніше. Ось так виглядає місце нашого перевалу. Тут я заряджаю камеру, водичка та наші рюкзаки. Мій товариш ремонтує свій монокль. Поки камера заряджається, я зараз погляну, що тут знаходиться в цьому тунельчику. Ну, це звичайне підстанційне приміщення. Можливо, тут будуть кабелі, ну, інші комунікації. Так само, як на Арковому мосту. Зараз, поки у мене є можливість спокійно все розповісти, я розповім загальні відомості деякі, які я ще не розповів про цей міст. Отже, цей міст взагалі, мостовий перехід увесь, має загальну довжину 7 кілометрів. І він складається не тільки з одного мосту через Дніпро, як ви вже зрозуміли, а з великої системи транспортних конструкцій, отже, мостів, станцій метрополітену і так далі. Все починається саме будівництво мосту на Подолі. Там збудований вже та введений в експлуатацію Гаванський міст, також деяка транспортна розв'язка на набережній, та й сама набережна входять до системи цього мостового переходу. Далі також до нього входить система метрополітену, яка починається біля станції метро Тараса Шевченка. Там буде станція яка матиме перехід на Тараса Шевченка.
Подільська,
І далі потяги їхатимуть до станції Суднобудівна, потім сюди, на станцію Труханів острів. І далі вони їхатимуть до станції Залив Десенка та Райдужна.
І там вже вони їхатимуть в житловий масив Троєщина. Також зверху буде автомобільна дорога на три полоси.
І, як я вже говорив, ця конструкція складається з багатьох мостів: Гаванський, Арковий, який я вже пройшов. І далі на моєму шляху буде ще один міст, здається, через затоку Десенка. Далі за ним знаходитиметься одноіменна станція метро, також вона ще не збудована. І далі моя подорож на цьому завершиться, адже я дійду до кінця збудованої частини. Ще б хотілося сказати, що на даний момент зйомки, зараз 2014 рік, цій конструкції виповнюється рівно 10 років, адже почали її будувати на початку 2004-го. Взагалі будівництво планувалося 1993 року, але його перенесли аж на 10 років в зв'язку з нестачею коштів на будівництво. Тепер про станцію Труханів острів. Ось де я на її платформі. Ця платформа буде призначена для напрямку руху потягів метрополітену з Подолу на Троєщину. Ось це центральний зал станції. І там ліворуч ще одна платформа в напрямку руху з Троєщини на Поділ. І її перегороджує якась цікава конструкція, я не знаю, що це таке, можливо, якісь тимчасові опори. Більше тут нічого такого цікавого і нема.
От я вже й дійшов до кінця платформи і рухаюся далі в напрямку мосту через залив Десенка чи протоку Десенка. Цей міст знаходиться там далі, звідси його не видно. Ну що ж, вперед. Ми вже майже підійшли до мосту. Ось де він. Але територія біля нього дещо небезпечна. Там знову ж таки поселення будівельників, охоронців. От, тому буду вести себе тихо. Вон де знаходиться платформа станції Затока Десенка, а ось де сам міст. Це все так чудово поміщається зараз в один кадр. Хоча насправді нам ще довго до цього йти.
Отже, ми оминули охорону. От. Все нормально. Нас ніхто не помітив. Все пройшло успішно. А ось де й міст. Отже, я на мосту. Цей міст вже готовий. Ну, відносно готовий. Лишилося тільки прокласти комунікації, рейки, ну і інші дрібниці. Отже, цей міст зараз є на проєктній висоті, тобто, відповідно, тут немає зазору між естакадою та самим ось цим мостом. Бачите, вони йдуть на одинаковій висоті. От. Це є залив Десенка. Ось де він. Теж непоганий вид на лівий берег. І тут є опори, підставки для кабелів, як бачите. Ось де вони. Тут знаходитимуться кабелі метрополітену. А тут знаходитимуться інші комунікації. Ось це ось доріжки спеціальні для трубопроводів і, відповідно, підставки для кабелів. І ще якийсь коридорчик. Знизу пляж. Я покинув міст. Ось де він. І знову вступаю на естакаду, яка знаходиться в Русанівських садах. Ось теж щось схоже на будівельний майданчик, але я не знаю, там є охорона чи нема. От, ну навряд чи. Зараз ще раз вам покажу частину мосту для комунікацій. Аж он там знаходиться Арковий міст. І ось таку відстань ми пройшли. Ну а ми рухаємося далі. У напрямку станції Залив Десенка. Ми вже прийшли до станції метро. Так. Ну, по суті, така ж сама конструкція станції, як Суднобудівна, Труханів острів. От. І за нами хтось йде. Я не знаю, можливо, це звичайні люди, а можливо, охоронці. Ну, скоріш за все, просто сюди дуже багато ходить гулять людей якихось. От. Так, здається, просто два якихось хлопця. Тому хвилюватися немає причин. Ну, а ми йдемо далі.
От я і наблизився до платформи станції Залив Десенка, точніше до її конструкції. І ця станція нічим не відрізняється від усіх інших. Така ж сама конструкція, як на Трухановому острові та на Суднобудівній. Але потім в майбутньому, коли ці станції вже оформлять, повністю збудують, вони, звісно, матимуть різний вигляд.
Ось де тут якийсь тимчасовий під'їзд на міст, а можливо і не тимчасовий.
Все ж таки у цього місця є свої особливості. Тут є 4 з'їзди. Он один з'їзд з автодороги. Ось де другий, здається, вже збудований. І третій та четвертий. Ми вже майже лишили позаду платформу станції. Так, платформа довгенька, але, звісно, не вся ця конструкція станції буде використовуватися для, власне, пасажирів. Тут будуть ще розміщені службові приміщення, різні комори для прибиральників. От. І тут всередині такий самий тунель для різноманітних комунікацій. Я вже майже зліз звідси. І тут така цікава конструкція. Так, це звичайні балки, і над ними знаходяться естакади для метрополітену. От зараз мій товариш сюди посвітить. Так, краса. Ось на цьому місці закінчилось будівництво усього мостового переходу. Зараз я буду звідси злазити. От так от неочікувано і закінчується будівництво.
Ну от і все. Звісно, тут є ще багато місць, де можна було би відзняти відео, тому сподіваюсь, що я це місце відвідаю ще не раз. Хотілося б сподіватися, що до 2020 року, як запроектовано, ці станції метрополітену запустять. Звісно, для цього ще потрібно провести дуже багато робіт, за виконання яких навіть ще й ніхто не планує братися. Але все ж таки потяги метрополітену на цих естакадах вже стояли.